Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогоднішнє відео присвячується допомозі нашим квітам під час дощів. Ось показую, як виглядають квіти після доща. Так, я їм ще нічого не робила. Деякі краще, деякі гірше. Це тут один такий у мене участок якби для квітів. На ньому покажу, розкажу. Дивіться, у нас, мабуть, що три дні йдуть дощі. Переважно то є, то немає, але буває, що сильні. Це, звісно, на них видно на квітах. Вони а, ніби ну, пригнічений вигляд мають і все таке. Ось деякі держать дощ, деякі не дуже. Квіт, квіти деяких, ось бачите, просто отак повалялися. Це ось Фанфара Вайт. Ну, що по цьому хочу сказати? Чим допомогти квітам? Дивіться, перш за все, обриваємо всі отакі квітоноси, квіти з квітоносами, які ось, бачите, пошкоджені дощом. Чи ось тут у мене мікс такий петунія і калібрахо, ось на цій, забула, капела Сангрія, на ній вона дуже страждає від дощу і завжди після кожного дощу вона виглядає ось так негарно. Тому потрібно пообривати всі оці квіточки від квіт, і ті, що відквітнули, і ті, що пошкодилися, разом з квітоносом. Якщо у вас квітів не дуже багато, якщо дуже багато, то, звісно, це потребує чимало часу, а так, якщо не дуже багато, пройтися, ось так почистити квітку, щоб не було цих гнилих, ніби таких відквітнувших, ну, робити таку роботу. І тепер далі, якщо дощі не, не припиняються і ось так вони часто йдуть, воно, звісно, промокає і ґрунт усьо, і це може спричинити і грибкові якісь захворювання, можливо, борошниста роса. Тому я б рекомендувала, якщо йдуть часто дощі, обов'язково обробити петунію топазом препаратом. Чи то петунія, чи то люба інша квітка, яка страждає від грибкових захворювань. Да. Ось, дивіться, міні-віста. В неї маленька квіточка, але вона дуже погано переносить дощі, оцю залишкову вологу, і вони, ці квіточки в неї, ну, виглядить вона дуже погано. Тому її буду чистити.
Тож вернемося до того, що потрібно обробити топазом, щоб уникнути борошнистої роси. І бажано обробляти її, знаєте, не по квітах отак зверху, а прямо по листочку оприскувати, щоб, ну, вода потрапляла от на листя. Ну, вода з препаратом. Що ще? Також, коли рослина вже в стадії активного квітування, ось як такі квіти, як я показую, вона потребує підживлення, регулярного підживлення. Але ось коли ґрунт промок так, що його, ну, не потрібно більше поливати, то краще зробити це підживлення по листу. Використовувати такі препарати типу плантафол, які, ну, для того і зроблені, щоб ними підживлювати по листу. Беремо просто по інструкції, робимо підживлення. І знову ж таки, можна просто поверху оприскувати, а можна отак всередину. Я роблю всередину, тому що любе оприскування любим препаратом, воно відражається на кольорі квітки. Ну, і знаєте, буває, лишній десь попаде, і квітка міняє колір і стає негарною. Тому краще робити так, щоб не попадало на квітку, а попадало на листочки. Ось в сезон дощів дуже добре, коли у вас є в субстраті препарат осмокот чи якесь інше пролонговане добриво. В такому випадку підживлення не потрібно. Ось є земля, в ньому осмокот, і знаєте, волога є в землі, і це достатньо буде для цих квітів. Покажу, ось починає в мене розквітати тумбеліна Діана, дуже гарна біла квітка, бачите, скільки вона бутонів заклала. І я надіюсь, вже через якийсь тиждень це буде просто таке шапочка з білих трояндочок. Дуже гарно буде. Я надіюсь на це. Хоча, ну ось, це те, що я хотіла сказати. Ще ось покажу одну новинку для себе. І Каскадіос Віолет. Дуже гарна квітка. Але вона, знаєте, якось так росте, що, ну, їх не дуже щільно, не дуже щільно ці квіти ростуть на ній. Ну, побачу, як буде далі. Ще ось підійшла до свого міксу. Тут цей мікс незрозумілий який. Тут в мене різні лишки квітів я сюди посадила, і ось вони так ростуть. Ну, знаєте, дуже мені подобається оця петунія Циркус Скай. От у мене був один лишився саджанець, ну, він був не підписаний, я навіть не знала, що це. Думала, що він пропав, а він є. Я б хотіла б його, звісно, в окремій посадці бачити. Ну, він уже так.
Ось мій тайдал, який ніяк не розростеться до того його стану, якого б я бажала. Також він трішки ніби перелився від доща, тому що, бачите, листя світле. Тому, дивіться, якщо є перелив, пішов хлороз, обробляємо хелатом заліза. Краще, звісно, ферілен під корінь, але в такому випадку, коли земля перезволожена, це не підходить нам. Тому беремо, є брексіл ферум, є просто хелатин заліза і обробляємо також по листу. Це те, що треба зробити після дощів, якщо ви бачите, що є хлороз. Ну, ніби все. Висновок, що обробимо топазом, підживлюємо по листу, якщо є така потреба в цьому. І якщо є хлороз, то, звичайно, обробляємо від хлорозу препаратами також по листу, а не під корінь. На цьому все. Таке ось відео ознайомче. Ну, можливо, це знають всі, можливо, ні. Кому вам відео сподобалось, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на мій канал. На ньому я розповідаю про те, як вирощую квіти, що вдається, що не вдається в цьому сезоні. Є, звісно, багато того, що й не вдавалося. На цьому ще буду зупинятися. От. Ну, а на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів!